Нездатність ворога перемагати українське військо, а також Україну в цілому на полі бою, активізує роботу російських підрозділів інформаційно-психологічних спецоперацій. Це ми відчуваємо в Одеському регіоні, власне, в Одесі, як кажуть, по повній програмі. Тому що сьогодні ми бачимо, відслідковуємо ті фейки та інформаційні вкидання, які супроводжують діяльність структурних підрозділів обласної військової адміністрації, життя нашого регіону, то цей спектр, він досить широкий, хоча і є традиційним. Я можу говорити про оголошення з боку російських пропагандистів чергових наступів на Одесу або Одеський регіон, загалом на південь нашої держави, і закінчуючи ситуацію, яка складається сьогодні після російських ракетних обстрілів та атак дронами камікадзе на енергетичному фронті, вкотре буду закликати до дотримання правил інформаційної гігієни, а також до того, що інформацію необхідно отримувати, перш за все, з офіційних джерел, користуватися саме офіційними джерелами. І хотів би подякувати медіа-центру Одеса за те, що вони долучені активно до цієї роботи і допомагають в тому числі і органам військової адміністрації виконувати цю інформаційну роботу. Щодо енергетичного фронту, будемо говорити про те, і це відомо, що споживання електроенергії в Україні зараз зростає, це теж зрозуміло, Одеська область не є виключенням, через поступове зниження температури, а також через активізацію роботи після святкових новорічних днів бізнесу та промисловості. Як відомо, по всій державі, і, звичайно, ще раз підкреслю, Одеська область не є виключенням, для того, щоб забезпечити баланс в енергосистемі, доведено до Одещини ліміти споживання. Звичайно, про більш деталі більше буде говорити, будуть говорити енергетики, тим не менше, перевищення лімітів, про це треба пам'ятати всім громадянам, спожи-, лімітів споживання призводить до застосування аварійних обмежень. І це на сьогодні в тому числі є випадки і у нашому регіоні. Нагадаю також, що пошкоджені об'єкти генерації та магістральні мережі, вони є дуже складними і масштабними по всій державі. І відновлення наслідків таких руйнувань, вони потребують значних ресурсів та, звичайно, часу. І тут теж говоримо про Одеський регіон. Енергетики продовжують відновлювати на Одещині ці об'єкти, які зазнали ракетних ударів та атак дронами камікадзе. І сьогодні Одеська обласна військова адміністрація разом з енергетиками у повній, я підкреслюю, комунікації говоримо про те, що, звичайно, ми знаємо про мету ворога позбавити нас електропостачання, електроенергії і готові і надалі протидіяти цим спробам. Тому що готувалися, звичайно, до тих атак, які відбувалися протягом грудня минулого року, готуємося і до можливої, підкреслюю, можливої подальшої ескалації цієї ситуації. Тому За будь-яких умов відновлюватися пошкоджені об'єкти, звичайно, будуть, і за певний час ми вийдемо на їх відновлення. Щодо прикладів, скажімо так, в тому числі такої підготовки до можливих, можливої ліквідації наслідків або ударів ворога, можемо говорити про те, що обласна військова адміністрація плідно співпрацює у рамках своїх повноважень з різними міжнародними структурами. Ну, зокрема, можемо говорити, наприклад, про програму «Український фонд швидкого реагування», який діє за підтримки Державного департаменту Сполучених Штатів Америки. І на цьому тижні вони провели чергові перемовини з обласною військовою адміністрацією, а також надали, надали першу партію критичної, так званої критичної допомоги, в тому числі двадцять три генератори. Це як приклад, тобто цей приклад є не поодиноким, я кажу лише про факт, який є присутнім в інформаційному полі саме на цьому тижні. Допомога, ця допомога в енергетичній сфері, а також генератори, вони розподіляються між пунктами незламності та центрами для внутрішньо переміщених осіб у всіх, підкреслюю, територіальних громадах Одеської області. Ну, якщо ми говоримо про нашу критичну інфраструктуру, звичайно, увага найголовніша – це нашим закладам охорони здоров'я. Звичайно, ми говоримо про те, що наші заклади охорони здоров'я продовжують надавати стаціонарну та екстрену медичну допомогу, і вони забезпечені джерелами автономного живлення. У разі вимкнення і подачі електроенергії до медичних закладів генератори спрацьовують автоматично. Це відбувається непомітно ні для персоналу медичних закладів, ні, звичайно, для пацієнтів. Створено відповідний запас пального для роботи цих генераторів відповідно до тих технічних нормативів, які сьогодні діють в умовах воєнного стану. Тож, іще раз кажу, що у разі відключення електропостачання у нас медичні заклади продовжують повноцінно функціонувати. Щодо інших моментів, то хочу зазначити, що через знеструмлення можуть виникати проблеми з мобільним зв'язком. Тому є ризик, звичайно, він присутній, ми це відчували також на собі, що абоненти мають або матимуть певні проблеми з дозвонюванням на лінію сто три, якщо така необхідність є. Тому о, для цього підкреслюю і нагадую про те, що якщо існує необхідність у медичній допомозі, але немає мобільного зв'язку, це може відбуватися тимчасово, треба, і рекомендую, про це говорять наші медичні працівники, а також профільний департамент. Перше, Вивчити адресу та маршрут до найближчого медичного закладу або пункту незламності. Виходити з будинку чи укриття лише тоді, коли, звичайно, немає загрози власній безпеці. Ну і головне, що треба дізнаватися в структурних підрозділах місцевої влади, вона присутня на всіх місцях, у всіх територіальних громадах, резервні номери телефонів на випадок, якщо номер сто три не працюватиме. Такі резервні телефони є, резервні лінії визначені, просто треба проявити свою громадянську позицію і, найголовніше, відповідальність, завчасно про це поцікавитися. Що стосується закладів освіти, то з дев'ятого січня відновлюється навчання. На навчання виходять колективи п'ятсот п'яти закладів, сімсот двадцяти п'яти. Інші, зрозуміло, вони вийшли пізніше на канікули, повернуться до навчання з п'ятнадцятого січня. Вищі навчальні заклади в Одеському регіоні будуть знаходитися на канікулах до першого лютого. Також продовжується, і це ключовий момент, продовжується робота над удосконаленням системи укриттів при наших закладах середньої освіти, ну і закладах вищої освіти, тому що питання безпеки є пріоритетним і є ключовим. Як приклад, також створюються класи безпеки. У цих класах є можливість дітям, їх батькам, це теж дуже важливо, отримати знання з надання медичної допомоги, визначити алгоритми дій у разі виявлення вибухонебезпечних предметів, про це я зараз скажу окремо, а також правила пожежної безпеки і, ну, зрозуміло, дії під час повітряної тривоги. Отож, щодо мінно-вибухової безпеки, ми бачимо, що цими днями, три дні поспіль, з моря нам виносило такі подарунки, які є ворожими протикорабельними мінами. Під час шторму їх зриває з якоря і несе до, в тому числі, одеських пляжів, що відбулося напередодні. Дякуємо представникам Військово-морських сил Збройних сил України за те, що вони ці е, неприємні сюрпризи ліквідовують. Нагадаю, що ці протикорабельні міни є некерованою зброєю Російської Федерації, яку ворог, країна-терорист, застосували ще на початку березня нинішнього року, розкидавши лише за попередніми даними понад чотириста таких мін у Чорному морі, які мали бути саме цією некерованою зброєю і забезпечити доступ Російської Федерації через море до, в тому числі, Одеси, чого не сталося завдяки Збройним силам України і силам оборони. Ще раз хочу нагадати, що усі обмеження воєнного стану, які спрямовані на збереження життя і здоров'я наших громадян, вони продовжують діяти. Тобто я кажу про продовження заборони відвідувати Чорноморське узбережжя, По всій області, а також пляжі Одеси. Ну і, звісно, навіть якщо ви є прихильником такого здорового способу життя і є моржем, то все-таки не треба купатися у морі, тому що воно несе в собі небезпеку саме з огляду на протикорабельні міни, на мінно-вибухову небезпеку. Тому, будь ласка, дотримуйтесь цих правил, бережіть себе і своїх рідних, тому що маємо всі зустрітися після перемоги і відсвяткувати разом здобуття нами цієї величної перемоги, яка, без сумніву, буде. Це якщо коротко про безпекову ситуацію, те, що відбувається сьогодні у повсякденному житті нашого регіону, ну і, власне, з огляду на оперативну ситуацію в енергетичній сфері. Дякую.